Найближчими годинами ви не зможете перемкнути канал, бо сьомий тиждень проекту зважені та щасливі буде найнесподіванішим. Фізичне виснаження, ізольованість та обмеження доведуть напругу у таборі до критичної точки. Емоції учасників вийдуть з під контролю. Так вийде, сині оголосять відкриту війну коричневим. Ми їх ніхто не боїться, з учасників ніхто не боїться. І ще одне слово, б**, я ти б***ю. Поняв не ні? Поняв Вийди з кімнати. Чесно, сложилось таке впечатлення, що подорвало кришу. Тому руки пообламають по саме плечі. Якщо вони хочуть війни, вони отримують війну. Є ще? Больно! Андрій більше не зможе стримувати ненависть до Аніти. Убив <звук> <звук> тебе! <звук> Відьма, я реально испугалась сьогодні. Реально мог у А деякі учасники впадуть в інші крайнощі. Наташа доволі симпатична дівчинка. Його улики говорять об одном. нравится Алекс. Учасники забудуть про власне схуднення. І коли огоптаються, для когось буде запізно. Проти кого емоції зіграють цього тижня? І кому вони будуть коштувати життя на проєкті? Для того, щоб в кінці тижня не вилетіти, ти повинен пахати як олень Це зрозуміло? Три, два, один. Це не закінчиться. Получилось в начале седьмой недели непредвиденное небесное вмешательство. Нажимаю болит. Да. Отпускаем. Еще сильнее. Сколько мы не пытались выгнать Женю, вмешался Господь Бог. Сегодня утром моего мужа забрала скорая с очень сильной болью в животе. Он не мог даже на бок повернуться. Очень нехорошо ему было. В таком состоянии я не могу сейчас думать, в принципе, ни о чем больше. Кроме як основані, це наш шанс збавитися від коричневої команди. Невже хвороба Євгена зруйнує плани найсильнішої пари проєкту Дійти до фіналу? І чи зможе Юля протистояти суперникам сама? Юля по любому вийти. і ми будемо старатися все робити. для цього. У нас неділя під замочити коричневих. Вони вирішили, поки Жені нет, утопить мене. Кай винят рядом. Я буду боротися одна. Чи витримає Юля натиск інших команд? Стане відомо цього ж дня. На учасників вже чекає перше випробування. Єхали на кар'єр, поняли, що будемо підніматися сьогодні по кар'єрній лісниці. Учасники, вітаю вас на першому випробуванні сьомого тижня. Здравствуйте. Сьогодні за перемогу у випробуванні одна команда отримає певну владу над іншими учасниками і навіть зможе вплинути на фінальне зважування тижня. Заманчиво. Для цього вам потрібно першими наносити 100 кілограмів піску на ваги, що знаходяться на вершині гори. В вашому розпорядженні мішки по 5 та 10 кілограмів. За один раз ви можете брати їх у необмеженій кількості. Ну, в шокі. Така крута горка. Я не знаю просто, як туди забратися і скільки мішку ми будемо носити. Переможець отримує унікальну нагороду: 100 кілограмів. Він роздасть іншим учасникам. Це покарання ляже на їхні ваги під час зважування. Я така Ого, нічого собі. Але увага! Впродовж тижня ви зможете позбутися кілограмів, які отримали від переможця. Як саме? Про це ви дізнаєтеся пізніше. Этот конкурс покаже взаємоотношення між командами, хто кого більше любить. Ми такі всі родні, такі всі ну-ну, ну, ну, ну ми такі не ссоримося. А вот здесь мы все мисли посмотрю. Вигравша команда, она, ну, в будь-якому з э, ким більше общаются, кого там більше приймають, они тем тим дадуть менше кілограмів, либо же вообще не дадут друга розкидають по своїм недругам, либо ж врагам. Учасники в парах будуть зв'язані між собою. Саша, Андрію, у вас немає партнера, тому ваші мішки знаходяться ближче до горы. Юля, сьогодні подвійна відповідальність за вашу команду на тобі. Твоя дистанція також буде меншою, ніж это будет у інших. Як це буде вийде, я не знаю. І, в принципі, задумуватися особо не хочу. Я переживаю тільки те, що з моїм мужем. Ми, коли були під жовтою лінією то вони нам предлагали сало їсти. Нам не дуже хотілося додому сало їсти, вони нам предлагали. Я дуже добре. знаю желание Сережи попробовать сало с печи и конячку. Теперь мы можем им предложить попасть под желтую линию. И мы будем стараться все делать для этого. Но, судя по всему, с ними назревает война. На старт! Фу, с Богом. Есть, конечно, желание победить коричневых. Не они одни такие, что могут побеждать. Фіолетові суперничують із коричневими від третього тижня проєкту. Для мене на проєкті саме так це Женя Коричневий. Пари по черзі виборювали перемоги одна в одної. Але остаточної крапки у протистоянні ще не поставлено. Якщо зайняти перше місце, то можна весь вес віддати одному і все. считай, дело сделано просто-напросто. Вага! Почали! Я взял по 10 килограмм в руку и полез вверх. Нога становится, проваливается и съезжает, поэтому медленно. Пошел, пошел, пошел. Угрузаєш по коліна в землю, в ту глину. І наверх подиматися. Сире перший, я йому ззаді ще кричу, давай швидше, швидше, я хочу розгон, але грибу не можу витягнути. Ноги вгрузають. Да. Ти впираєшся, вона провалюється. Попереду коричнева, червона. Давай, давай. Тільки на тому, щоб не занестити мішки на век. Саша так изменилась сильно после ухода мамы с проекта. Она поняла, что ответственность сейчас за те же сброшенные килограммы за победу в конкурсах только на ней одной. Первой поднимается на гору Саша Червона. И кладены на своей ваге 20 килограмм. Тот, кто выиграет, будет больше, мне кажется, раздавать человеку, с которым он не в очень хороших отношениях. Но мне еще такая, что сейчас все отыграются на коричневых. Юля, конечно, она будет рвать, чтобы доказать, что она сильна даже без Жени. Это вот сейчас ее шанс показать реально, что она стоит одна, а не вечно прячась в тени Жени. Юля Коричневая. 10. Я очень надеюсь, что у меня получится. Думаю, львиная доля ляжет. Возможно, синим. Это, наверное, единственная команда, которая ничего, кроме, наверное, где-то даже презрения у меня не вызывает. Женя, я считаю, у тут. Поскольку нас э, с Женей считали как самых сильных, вот все дружно объединялись против нас. Но вот эти все улыбки, вот эти все ужинки, вот этот весь смех, он же как же он быстро растает, как только они начнут дрыться между собой. Здесь не живут, здесь выживают. Тебе нужно убирать отсюда тех, кто тебе может реально составить конкуренцию. У -у -у. На очередь, скорее всего, будем мы. С наступными встают фиолетовые. Они кладут на свои ваги 40 килограммов. Желающих много положить нам килограммы. Например, зеленые могут положить. Розовые, в принципе, могут. Но фиолетовые тоже очень сильная команда. Что Леша, что Олег. Они серьезные сильные ребята. Я следил за синим, потому что из парней, они главные соперники. Синий. Десять. 20, 30, 40, 50, 60 кілограмів. Вони кладуть на своє ває 60 кілограмів. Димайся, легко сказати. Що Ігор, що Ілля зеленої команди, вони злонили. Вони сплять до 10 часов утра, а ми ще зараз бігаємо вже. Наша стратегия и тактика сейчас в том, чтобы мы постепенно привыкли к тяжелым нагрузкам. Есть люди, которым сбрасывать даже при всех нагрузках тяжелее, чем нам, потому что они просто у них вес довольно маленький. И уходить будут те, кому скидывать тяжелее. А когда мы уже привыкнем, и нам эта нагрузка будет не в тягость, а в радость, вот тогда мы уже будем рвать. Можеш мене видачи, ні? Іля зелена команда, кладе перші 20 кілограмів. Зільою я не можу знайти язик. Просто реально я його не переварюю. Може це пройде все часом, але зараз не можу. Він роздражає так, що я що діє? Минулого тижня Ілля оголосив рожевим війну. Тоді Марійка вибила його з боротьби за імунітет. Хотя вам... то ніколи не прощу серьёзно. Ні! Це да. персональна ігра на твоє вибивання, ви представляєте? Мені не страшно. Я чоловік сильний волейбовий, якби я його зделаю ну, ещё в, ну, в других конкурсах. Витягуй, витягуй мене. Витягни мене, Наташа. Схоже рожеві прийняли виклик Іллі і сьогодні хочуть звести з ним рахунки. Добивати Юлю ще мішками з піском, би, ну я не буду. Її зелені, не сильні, Чому ми не можемо завалювати. Наразі найближче до перемоги рожеві, сині та зелені. На їхніх вагах найбільше кілограмів по 60. у фіолетових 40. Саша. Юля та Андрій донесли лише 20, а помаранчеві ще жодного разу не піднялись на гору. Мотузка, що зв'язує дівчат, сильно їх гальмує. Тянеш мене вниз. Подожди, не можу залізти. Волощалася виривала з політа. вона мене стягувала вниз. Вона На явала за мною сильно провалювалася. Від самого початку проєкту у цій парі найбільш напружені стосунки. Подруги абсолютні протилежності і часто сваряться. То чому ж це капець просто? Погоджуються помаранчеві лише в одному: їм краще змагатися одна без одної. Мені здається, що наоборот проще відповідати самим за себе. Тобто ми самі, самі за себе відповідаємо чем за своєї партнера. Лівсі без Наташі, тим, що хоча б не нужно ни на кого кричать, і я нормально себе чувствую. Ай-ай-ай! Давай! Если бы так, то було б бы проще, ніж коли ми зв'язали. Андрій, виходить, навіть пер... первічмаранчеві виніс мішки. Поки помаранчеві не знають, цього тижня їхні стосунки зіпсуються ще більше. Фіолетові кладуть на свої ваги ще 40 кілограмів. У фіолетових вже 80 кілограмів на вагах, У зелених також 80 кілограмів на вагах, На вагах синіх наразі 60. Пішов. Коли вже вилазив другий раз, я почув Олеся слова, От тоді вже мене тривога забила, що ось, ось секунди, і все, я можу проіграти. Чи вдасться синім скоротити розрив і перемогти? Або їх випередять суперники. У мене вже криша їде за цими мішками. Я ці мішки несу з боку серий, кричу давай, давай. 20 кілограмів. Що, що? Сині закінчують змагання, сині перемогли. Класно було, прикольно. Ми довольні, що ми виграли. Нам не хватило буквально шашка для того, щоб виграти цей конкурс. Ми жаліємо об одному, що ми брали одразу по 40 кілограм. Ми зараз розуміємо, що могли б по 50 брать на человека, и мы могли бы выиграть этот конкурс. У -у -у! Это наши друзья! Посмотрим, да, как синяя команда, синяя команда распределит. Сергей при всей своей веселости, Я, конечно, достаточно хитрый человек. Вітаю, ви фінішували першими. У вашому розпорядженні 100 кілограмів. Кожній команді ви можете віддати стільки, скільки вважаєте за потрібне. Сапони, я думаю, ну у них хватить фантазії дати 100 кілограмів коричневій команді. Я думала, вони 50 на 50 поділяться між нами і фіолетовою командою, або львіна доля буде нам а остальне фіолетовою. Девчатам мы даем по 5 килограммов. Девчатам по 5 килограммов. 5 отримают помаранчевые, 5 отримают ружеве И 5 отримает Саша. Честно, приятно. Мужчины нас приятно удивили. Ну, как мы говорили, Больше... джентльмены. Да. То, что девочкам дали по 5 килограмм, с одной стороны, это честно, но э, девочкам в парах нужно было, я считаю, может быть, дать по 10. Саша одна, ей 5, пожалуйста. И Андрею 5 тоже. Черный куман. Просто Андрею самый важный из всех. Его великий вес. Обидно, что меня приравняли к девочкам, что такой уж слабак. Они пожалели Андрея, что дали ему 5 килограмм. И это основная мотивация того, что меньше работать. Мне будет обидно, что плохо, что он остался и он опять вдруг уйдет из-за своей этой лени. Кому достанутся 10-килограммовые мешки? Мы считаем, да, что мы для них сильные конкуренты для синей команды нам достанется килограмм 40 как минимум. Я думаю, что если они будут э, класть э, нам определенный вес, то фиолетовым они положат такой же. Спасибо тебе, Сережа. Зелене 20 килограммов. Фиолетовым досталось 20 килограммов от синих. Я просто удивився, що 20. Я думав... Ну, так, да, я думав, 24, кілограм 40. Лишається 40. 40 кілограмів ви віддаєте. Для щоб... Скидали, щоб не Ми виявили свою нелюбов до коричневих. Женя говорив, що він ніяких прирад не боїться. от Приїде він і на наступному конкурсі хай працює. Сінні перший раз явно об'явили війну карічною. По-моєму, вже всі логічно розуміють, що Юля під жовта лінія. Юлічка, а як ти думаєш, що б сказав Женя на таке рішення? Ну, Я думаю, що він би сказав, що це не по-чоловічому, класти дівчині стільки, але Бог їм суддя. Сині не мають абсолютно ніяких чувств, ніякої совісті, навіть намік на совість. Це не мужчина поступок, то, що вони зробили на останньому конкурсі, тому я вже нічого не удивляюсь. Зараз Женя прийде з місце і буде ще хуже між і іми, ніж було до цього. Те, що вони говорили, що ми їх боїмося, ми їх ніхто не боїться, учасників ніхто не боїться. Учасники. У вас буде можливість позбавитися кілограмів у наступному випробуванні. Ви обов'язково повинні використати цю можливість. Побачимося. Я розумію, що можливо, це ризик уйти з проєкту. Але в настоящий момент э, ризик уйти з проєкту. І переживання о муже – це два абсолютно рядом не стоящих чувства. І е, я собственной семье думаю гораздо більше, ніж о том, що може произойти далі на проекте. Одразу після конкурсу Юля їде до лікарні. І поки не підозрює в наскільки важкому стані побачить свого чоловіка. Вечером я наконец-то увидела своего мужа. В таком состоянии увидела, конечно, лежащего на кровати, когда он не может, не может ни сесть, ни, ему больно шевелиться. Тяжело. И что все-таки? И что ты без дела? Аппендицит вырезал. Серьезно аппендицит вырезал? Да. Врач сказал, что э, заниматься в спортзале э, нельзя, потом особенно делать э, какие-то напряги на брюшную полость. Как сказал врач, что если бы было все не, если бы задержали еще на сутки, то было бы намного хуже, аппендицит мог бы лопнуть, И тогда было бы все очень-очень плохо. Ты знаешь, я не люблю этих соплей, но, блин, ты мне лучше скажи, ты на конкурсе что-то Она рассказала, что выиграли его сапоны, и после конкурса там надо было распределить вес между участниками. 20 фиолетовым, 20 зеленым. Девочкам по 5, остальные 40 нам. Учитывая то, что она девочка, это, по-моему, очень низко для мужчин. Так, как они выступают, только трусы. Если даже буду на одни носи, я все равно буду на них На этой неделе ответственность за нашу пару вся лила на Юлю. Она у меня очень сильная девочка, как бы достаточно ответственная, поэтому она в любом случае справится. Все, давай вычухивайся. давай. Я не считаю, что это последняя неделя наша на проекте. Я верю в то, что Женя очень быстро восстановится. Он очень сильный и... Выздравить очень быстро. Уже апендицит, я считаю, что это риск. Уйти для него из проекта. Ну, це його проблема, так. От цього ситуації відношення не поміняється мене. Ні до Юлі, ні до його. Женя їхню команду витягував, а на цій неділі буде Юля витягувати. І Ми побачимо, як вона справиться з цими 40 кілограмами. Приятного Присаджуйся. Юля розуміє, що у таборі в неї немає жодного друга. Аби налагодити стосунки і можливо на майбутнє знайти своїй команді союзників. Жінка вирішує сама виявити ініціативу. Ну їх роздражає, тому що в нього немає свого вміння. Она не живет своим умом. Она живет только умом Жени. Юлю не любят все. Если Жени нету, она остается просто одна. А поделиться не с кем. Пожаловаться некому, что пожалел кто-то, но ну, не с кем. Кстати, давно хотела вас спросить, вот чисто. Угу. Чисто так, между нами девочка. Угу. Да что вы на меня злитесь? Ты включаешь актрису очень часто. И все так думают. Вы выиграли конкурс? Это все благодаря Жене. О боже, это все благодаря Жене. Ты без тебя он бы что сделал, ты это понимаешь? Зачем ты такое делаешь? А потом ты говоришь, что он об тебя ноги вытирает. Так ты же сама разрешаешь. Женя меня очень сильно ломал. И унижал, и оскорблял, и много чего было. Еще и много. Мы поссорились, я вот психанул и ехал к друзьям. И дальше была красивая девушка. То, что измена была, я этот факт как бы не отвергаю, но измена была с очень красивой девушкой. Ну что я могу сказать? Я постараюсь об этом не думать хотя я понимаю, что не факт, что этого не случится снова. Женя был первым мужчиной. Я понимаю, что я этого человека люблю больше, чем себя. Постоянно ты печальна. Одна маска, удила, да маску печали. И Печальная все. вся такая. Ты сильно зависишь от Жени? Это даже не сильно, это очень сильно. Но тем не менее, ты что понимаешь, ты что, что он этим пользуется. И. Он же тебя не зависит, если ты ему скажешь, Женя, а не иди сегодня гулять, он тебя послушает, как будет дома сидеть. Нет, не Он пидоха. пойдет. А ты тоже так сделай. Пускай тоже подумает, пускай подумает, что ты не собачка, которая всегда рядом, а что ты тоже можешь уйти. Пускай начнет ценить тебя, уважать в конце концов. Не бери дурного голову, просто будь попроще, как бы, ну и приходи к людям. Проблемы Конечно. нету. Всё. Я надеюсь, что все будет хорошо. <laughs> я тоже на это очень так надеюсь. Что? Я их услышала, я поняла, и, в принципе, немножко вот с девочками началось налаживаться общение. Юля сейчас сложно вдвойне. Во-первых, Женя сейчас в больнице, а, и, безусловно, она переживает за него. А во-вторых, а, их команда получила 40 килограмм на весы. 40 килограмм отрабатывать будешь ты. Я понимаю. Юль, ты понимаешь, что впервые в жизни ты главная в вашей паре? Да. Руки выше. Держишь 5, держишь 4, терпеть. Живот стянуло. 3. За Женю. Давай еще чуть-чуть. Еще три. Еще выше руки подняла. 2. 1. Опустила. Отлично. Стоять поможет, во-первых, то, что я не должна ударить лицом в грязь. Я должна показать Жене, что я тоже могу быть сильной. А он должен это увидеть и оценить. Покажи такой результат, которого не было еще ни на одной неделе. И десять, девять, восемь, семь, шесть, пять за Женю, за Женю, за Женю еще три, выше два, один есть. Главное, то, що я худію. Я стараюсь і я буду старатися далі. Аніта викликає Андрія і вкотре сподівається, що цього разу їй вдасться зламати його зневіру у собі. Ещё. Однак навіть не уявляє, що за хвилину її життя опиниться Ещё. у реальній небезпеці. Не пропустіть після перерви. Агресія Андрія вийде з під контролю. тебе! Я реально испугалась сегодня. Б... Реально мог убить. Чому Сергей Молодший почне бійку із тренером? Честно, сложилось такое впечатление, что подорвало крышу. Какая-то такая агрессия. Серенады кохання на проекте. Наташа симпатичная девчонка. Ее улыбка говорит об одном. Ей нравится Олег. А також вирішальне випробування тижня, хто з учасників не позбавиться покарання і піде за жовту лінію. Битва за життя триває.